Вітаю всіх! Порушення правил військового обліку, за які можна проплатити через застосунок Резерв Плюс. В минулому відео я розповів, що Міністерство оборони України розширило перелік тих підстав, які можна проплатити через застосунок і не йти до Т Ц К та С П віддалено. Але давайте їх сьогодні розберемо більш детально вже на практиці, оскільки дійсно є за що поговорити. І перше найпоширеніше порушення – це неприбуття по повістці. Дивіться, я вже неодноразово вам говорив про те, що дане порушення можна вирішити трьома випадками. Перше – це оскаржувати те, що ви його не отримували, і безпосередньо знімати розшук, оскільки він є неправомірним. Наступне – це сплатити штраф через застосунок Резерв Плюс, але є ризик того, що е, дійсно воно може бути або погашене, або появиться знову е, дана помилка, і вам потрібно буде подавати заяву про те, що ви вже сплатили даний штраф, що за одне те саме порушення двічі не можна його оплачувати. Тому, в принципі, також можливо, але затягне час, що ви подасте заяву про визнання вини через реальну Укрпошту з заявою супровідним листом. Тобто є у вас три варіанти, яким вам краще вирішувати, це, зрозуміло, залежить тільки від вас. Наступна е, така досить популярна е, проблема – це не оновив дані вчасно. На практиці дуже багато випадків таких, коли просто Т Ц К та С П закриває справу у зв'язку з спливом строків давності. Тобто навіть якщо ти подаєш заяву про визнання вини, то все рівно десь на процентів шістдесят приходить вам лист про те, що постанова про притягнення до відповідальності закрита і справа, ну, зрозуміло, справа закрита, оскільки строки давності пропущені. Але є Т Ц К та С П, які виносять постанову на вісім тисяч п'ятсот, і, в принципі, ви вимушені заплатити, якщо хочете зняти е, даний, наприклад, розшук, бо ви хочете забронюватися, бо вам кудись потрібно їхати. Тому такі випадки також трапляються. Наступне порушення, воно нещодавно появилося у застосунку Резерв Плюс, це дані про постанову на облік як В П О, чи зміна адреси не відображається в Резерв Плюс, що робити. Це питання піднімалося і через Міністерство оборони, і вони відповіли, що це може бути пов'язано з невнесенням даних оператором Т Ц К та С П через велике навантаження. Що рекомендує Міністерство оборони? Вони рекомендують звернутися до Т Ц К та С П, пояснити ситуацію та попросити виправити помилку. Але, зрозуміло, якщо людина не хоче туди йти, то в такому випадку також ви можете або Написати лист про виправлення даної помилки і потім е, через суд це все робити, зобов'язувати його вирішити в судовому порядку, сплатити штраф, подати також заяву про визнання вини, але тут виникає проблема. Якщо ви стоїте, наприклад, там в Луганській області на військовому обліку, да, в мене є просто клієнт з такою ж самою ситуацією, і немає адреси, куди відправляти лист. Да, от виникає просто банальне питання, як вирішити проблему, якщо Т Ц К знаходиться на окупованій території, куди вони переїхали взагалі невідомо, адреси їхнього місця знаходження немає. Тому в такому випадку потрібно дивитися уже по ситуації, шукати електронну адресу і подавати хоча б заяву на електронну пошту. Можна подати спочатку адвокатський запит для того, щоб отримати конкретнішу інформацію про те, яке ж все-таки у вас є порушення. Оскільки якщо ви не стали, то Т Ц К ж не знає, що ви змінили місце обліку, правильно? Якщо ж ви в застосунку в Резерв Плюс вказали про те, що ви вже, наприклад, да, там проживаєте в Черкасах або там в Києві, а самі з Донецької області, то, зрозуміло, таке питання може бути, тому що підтягуються системи В П О, якщо ви також оформили В П О, то в такому випадку дійсно потрібно подати уточнюючу інформацію, але для того, щоб знайти розшук, тут уже приймати рішення вам. Або займатися в судовому порядку, або безпосередньо визнавати свою вину. Наступна, ну дуже поширена проблема – це відмовився від В Л К через відсутність медичних документів. Що робити з цим штрафом, чи буде, чи не буде? Дивіться, проходження В Л К є обов'язковим відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто всі військовозобов'язані, вони повинні пройти В Л К раз в рік, раніше це було раз у п'ять років. Потім постанова п'ятсот шістдесят говорилося про те, що якщо у вас є право на відстрочку, то, зрозуміло, ви його не проходите, якщо у вас є діюча відстрочка або бронювання. Але є певні виключення для тих осіб, які є тимчасово непридатними або непридатні в мирний час, обмежено придатні в період воєнного стану. Такі особи дійсно повинні були пройти В Л К для того, щоб виправити всі порушення і не сплачувати штраф. Якщо ж ви вчасно не пройшли В Л К, то, зрозуміло, тут є два питання. Якщо ви маєте відстрочку або у вас є бронювання чи плануєте бронюватися, то зрозуміло, що е, це потрібно виправити. Або ви його виправляєте під час, уже, коли ви заброньовані, проходите В Л К, і потім може у вас вилізти розшук, потрібно сплатити штраф, або ж фактично е, проходите В Л К і потім бронюєтеся. Це можна зробити навіть без походу в Т Ц К Т С П, тому, в принципі, ризики відразу бути мобілізовані у вас є мінімальні. Що стосується, якщо ж у вас немає відповідно права на відстрочку або бронювання, то тут дійсно вирішувати вам, оскільки якщо ви пройдете В Л К, є велика вірогідність того, що вам уже, якщо вас доставять до Т Ц К, буде зрозуміло уже повістка на мобілізацію.
Якщо ж у вас в застосунку світиться, що ви відмовилися від В Л К, то я ж кажу, можна, в принципі, або е, сплатити штраф через застосунок, або визнати свою вину через паперовому форматі, тобто через Укрпошту, і в такому випадку його, в принципі, вирішити. Але потрібно знати про те, що якщо навіть ви і заплатили штраф, все рівно приходиться його проходити для того, щоб не сплатити штраф даремно. Тому приймайте рішення самостійно. Наступне порушення, яке також трапляється у військовозобов'язаних, це не став на військовий облік після двадцяти п'яти років. Всі ми добре знаємо, що раніше до двадцяти п'яти років це були призовники, в двадцять п'ять років, раніше це було двадцять сім, міняється статус на військовозобов'язаного. Тобто чоловіки повинні прийти і оновити свої дані і замінити своє приписне посвідчення на військово-обліковий документ. Тобто це або військовий квиток книжечкою, або буде у вас тимчасове посвідчення, тобто військово-обліковий документ на одному аркуші. Але потрібно це все ж таки зробити, оскільки міняється у вас і кабінет, який безпосередньо веде ваш облік, і, зрозуміло, зміняються відповідні ваші документи. Але якщо ж, наприклад, зрозуміло, у вас є відстрочка, ви це можете зробити самостійно, без будь-яких проблем, пішовши до Т Ц К та С П, і там написати заяву про видачу військово-облікового документу і оновити свої дані, або це зробити через застосунок Резерв Плюс, платити також цей штраф і закрити питання. Або ж все-таки те, що я рекомендую, все-таки йти через Укрпошту, відправляти заяву про свою визнання вини і безпосередньо сплачувати штраф виключно по постанові. Або є, ну це прям тре, четвертий варіант, це ж все-таки йти в судовому порядку. Наступне, як на мою думку, це безглузда норма, яка, в принципі, буде не працювати через застосунок Резерв Плюс. Це не надання майна, будівель, споруд, транспорт під час мобілізації. Чому це так? Тому що притягнути особу до відповідальності можна виключно лише під час складання самого протоколу і винесення постанови в Т Ц К та С П. Оскільки, якщо, наприклад, на підприємстві знаходиться майно, як людина може сплатити через застосунок самостійно, якщо вона є не власником, а є, наприклад, власником е, певна юридична особа. Тому, в принципі, це повна маячня і відповідальність саме за ці, е, цією нормою буде неможливо. Ну і останнє таке питання, яке досить часто мені задають клієнти, чи можна сплатити штраф за бойову повістку, якщо ти по ній не прибув. Дивіться, сплати штрафу за бойову повістку немає. Там передбачена кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації і відповідальність передбачена саме позбавлення волі, не пам'ятаю, від трьох, вроді до п'яти років. Ні, не так. Е, так, давай. <clears throat> Давай. Ну і наступне питання, яке ну, дуже часто задають мені клієнти і в інтернеті також питають, що буде, якщо проігнорувати бойову повістку і чи можна за неї заплатити через застосунок Резерв Плюс. Дивіться, на жаль, такого зробити буде не можна, оскільки за відмову від проходження військової служби або неявка по бойовій повістці без поважної причини карається кримінальною відповідальністю. Тобто там сплатити штраф просто не вийде. Якщо у вас є поважна причина, а це, наприклад, стихійне лихо, смерть близької особи, наприклад, якась там прям хвороба, у вас невідкладно, що ви потрапили в лікарню, це є поважною причиною. І там відповідальності у вас не буде, якщо після того ви прибули до Т Ц К та С П. Якщо ж ви без поважної причини відмовилися від бойової повістки, то зрозуміло, що тут буде виключно кримінальна відповідальність і дійсно за це є багато вироків. Отже, друзі, як ми бачимо, через застосунок Резерв Плюс дійсно можна проплатити за багато порушень військового обліку. Але зрозуміло, що одні вони є е, більш да, такі обґрунтовані, інші просто якісь безглузді, за які навіть не повинні і притягти до відповідальності. Але, в принципі, механізм вирішення цього питання є, просто все залежить від людини. Тобто або сплачує штраф, або оскаржує в судовому порядку, або просто подає документи про закриття у зв'язку з відсутністю складу правопорушення. Тобто це все вирішується особою самостійно і потім просто приймається відповідне рішення і таким шляхом рухаємося далі. Тому, якщо у вас, друзі, виникають якісь питання, або ви хочете щось уточнити, ви можете писати або в коментарі, або безпосередньо за телефоном, який ви бачите на екрані. Я з радістю вам розповім і допоможу. А з вами, як завжди, друзі, був я, адвокат Вадим Війтенко, і нагадую про те, що не забуваємо ставити лайк, робити підписку і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики, оскільки на каналі є дуже багато корисного контенту, який допомагає багатьом людям. Всім пока, до нових зустрічей!